Вітаю вас, шановні виноградарі. Сьогодні восьме травня. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква. Хочу сказати сьогодні вам пару слов, розповісти про навантаження куща пагонами, тому що люди, які особливо початківці, початківці стикаються з такою проблемою, от пережили заморозки, кущі вже вегетують, як вірно пронормувати лозу, скільки зелених пагонів оставить і якби, як взагалі розібратися з отакою зеленою масою, яка дуже швидко в травні місяці наростає. Для того, щоб зрозуміти, скільки, ну от, наприклад, іде плодова стрілка, так, скільки пагонів вірно залишити, щоб не перевантажити кущ, щоб лоза до кінця сезону була десь два-два з половиною метри довжиною, мало там двадцять п'ять-тридцять листочків. Треба зрозуміти взагалі структуру, якби, як побудований кущ винограда і скільки він може витягнути зелених пагонів на, ну, на протязі цього сезону, наприклад. Е, у вас кущі можуть бути, мати різну товщину, наприклад, от, три-чотири сантиметри, там два сантиметра в діаметрі. Є тонші лози плодові. Це не має значення, яку обрізку ви робили, чи на короткі рожки, чи на оставляли довгі плодові стрілки. Основне тут що? От товщини вашої плодової лози, яка виросла в минулому році, від її діаметра залежить те, той фактор, скільки вона може в цьому році потягнути паганів зелених і викормити їх, щоб вистачило і води, і споживчих речовин, які йдуть по сосудам. Якби для... Я вже декілька років знімав відео про навантаження, але не, може, не зовсім зрозуміло. От цього разу вирішив вам на більш такому простому прикладі показати, що таке сосуди виноградного куща. І так, оце всім знайомий такий пристрій для наведення порядку, який називається віник. <clears throat> От Сосуди виноградного куща, щоб ви розуміли, вони йдуть отаким пучком. Точно так, як сформований оцей віник. Далі ваша штамб розходиться ось на плодові стрілки, наприклад, чи на рукави, так, потім плодові стрілки. І в кінці, на цьому віничку не бачу, у вас суцвіття, грона. І оце, і отакий вигляд має всередині ваш штамб винограду. І так, якщо, наприклад, до кінця сезону от діаметр вашої лози має такий, от, наприклад, діаметр, то означає, що там, наприклад, він викормить там десять-двадцять там зелених, ну там, скажімо, товщини зелених пагонів викормить в цьому році, так? Я вам навіть тут серцевину закрасив чорним. Е, наростають оці, так сказати, проводящі сосуди, судини, вони наростають на протязі сезону вегетації. Наростають вони не в центрі, наростають вони по краю. Отут додається, додається, додається. Відбувається потовщення вашого штамбу. І от до толщини цього штамбу вже залежить, скільки зелених пагонів витягне кущ в цьому році. Із-за того, колись в совхозах Радянського Союзу е, агрономи видавали таке пристрій, оптимір називався. Там, в зависимості від товщини прорізі, е, робітники залишали стільки-то лоз. Вони міряли, от, наприклад, діаметр лози, і стільки-то лоз е, залишали стільки-то зелених пагонів в кінці на кущу. Тобто, образно говоря, якщо у вас минулорічна лоза, так, ну от візьмемо цю, наприклад, минулорічна лоза має товщину там вісім міліметрів, і ви хочете, щоб до кінця сезону у вас було такої хоча б вісім міліметрів товщини, то ви можете виростити на ній всього два пагіна. Якщо, наприклад, ви залишите три пагіна, то вони у вас будуть п'ять міліметрів, чотири міліметри. Якщо ви залишите один пагін, то у вас відбудеться потовщення. І до кінця сезону ви вже будете мати лозу отаку приблизно десять-дванадцять міліметрів. Якщо минулого року у вас виросла така лоза, то на ній ви можете залишити три-чотири пагіна, і до кінця сезону вони у вас будуть отакої товщини. От. Математика там яка? На кожні вісім квадратних міліметрів діаметра там залишається по-моєму, два пагона. От один, ну, в технічних сорт, сортах там два, в столових один. Тобто, скажімо, щоб не займатися довго математикою, якщо минулорічний пагон має товщину вісім міліметрів, ми залишаємо два. Якщо менше п'ять, п'ять, там, чотири міліметри, залишаємо один пагін. Якщо у нас десять міліметрів, ми залишаємо три пагона. Якщо дванадцять міліметрів, залишаємо три-чотири пагона. І так, і так далі. Тобто сформований вже здоровий кущ отакий десь з діаметром двадцять п'ять, десь тридцять міліметрів. На ньому ми можемо залишити двадцять-двадцять п'ять зелених пагонів на плодоношення. Тобто така примірна математика. Невозможно оцього уйти нікуди, <clears throat> якби це провірено годами. Весною зараз все дуже красиво пішло, стартануло, розпустилося, наче все йде, йде, йде. Потім десь в кінці травня, на початку червня відбувається цвітіння винограда, зав'язується грона, хоп, і пагін останавливається в рості. І вже ви не можете там нічого йому зробити, кормите його, поїте, забиваєте сосуди лишніми цукрами і речовинами іншими. І кущ у вас останавливається в рості, не тяне урожай, не тяне, скажімо так, до початку цвітіння винограду, десь до п'ятого-десятого червня. Ви повинні наростити лозу хоча б, ну, півтора метри. Ну, метрова лоза це маленька, це залежно, звісно, залежить багато від розвитку куща, але бажано, щоб вона була півтора метри. До кінця сезону у вас должно бути два двадцять, два п'ятдесят, це по мінімуму, для того, щоб викормити гроздь масою там вісімсот кілограм. вісімсот грам кілограм. От таке приблизно, щоб розуміння. Я хочу, щоб ви подивилися ще раз на цей віник. От такі у вас внутрі йдуть сосуди. Віник всі бачили. Про що розмова, розумієте. До речі, коли у вас, наприклад, падають рукава літом, кущі в'януть, ну не весь кущ, наприклад, а половинка куща, наприклад, одна сторона. Що це відбувається? Відбувається от що. Це в нас, скажімо, земля, да? Отсюда в нас росте кущ, от він наш кущ. І якщо, наприклад, пошкодить одну сторону, то впаде у вас рукав якийсь там десь. Ну, можуть мінятися рукава там, вони йдуть сосуди по-разному, в зависимості від обрізки, від формировки, у вас упаде якась одна сторона. Якщо, наприклад, пошкодить всю кореневу систему, то, звісно, у вас упаде весь кущ. Від цього залежить е, і то, як, які бувають пошкодження, переломи рукава. От ви, наприклад, на зиму укриваєте кущ, ви зігнули. Зігнули кущ, е, отак він у вас ріс, наприклад, ви його зігнули, ви переломили верхні сосуди. Весною у вас починають бруньки гарно розпускатися, все нормально, але в момент найбільшого росту, це приблизно десь кінець травня, середина червня, і у вас падає, наприклад, якісь рукава падають, все, пов'яли. Що відбулося? Оці сосуди більш-менш там щось йшло в них, а потім перестало вистачати води, саме більше води, і у вас упав один рукав, наприклад. <clears throat> Якщо у вас упав весь кущ, значить пошкоджена повністю коренева система. Оці сосуди, я хочу, щоб ви от запомнили, побачили їх. Оце ваші сосуди. Вони наростають із ріку в рік, от края додається, середина у вас такого темного кольору і залишається. Вона може збільшуватися, зменшуватися. Це не говорить о тому, що там якісь е, серйозні болячки, наприклад. Тобто, от, от приблизно про що я вам хотів розповісти. Тобто, якщо е, у вас зараз молодий кущик, наприклад, так, і у вас, незалежно від обрізки, виросла лоза минулого року десять міліметрів, ви чітко знаєте, що ви можете залишити на ній всього два-три пагіна. Не п'ять, не десять. От вони всі стартанули, вони всі красиві там на арки, наприклад. Но вони не потягнуть, кущ не потягне. Він остановиться і не зможе його тягнути. Е, чому я завжди пропоную невкривне виноградарство? Ну, одне із, із причин – це то, що дуже багато пошкоджується при укритті кущів на зиму. Е, як кажуть, знаєте, раніше казали, провірить, визріла лоза чи не визріла. Ви її зігнули, вона хруснула, <clears throat> тобто лоза визріла. На самом деле, що відбулося? Ви переломили якісь определені сосуди і почули хруст. Цей черенок уже не годиться, можете вже його викинути для укорінення, він не годиться. <clears throat> Так само і відбувається з кущом. Тобто оце укриття кущів, це в будь-якому випадку <clears throat> перелом. <clears throat> Дуже сильно ламається прошлогодня минулорічна лоза світло-коричнева.
От, більш стар, стара лоза другого, третього е, року вегетації, вона більш м'яка стає, її вже можна наклоняти і можна е, з нею, ну, виводити там нарку, якби все в залежності від того. Для того, щоб от якось закріпити матеріал, скажімо, <clears throat> от у мене тут, ну, ви не дивіться, як я як вирощую, якби тут багато сіянців, які там удаляються кожен рік по десять штук, нові там щось досаджуються. Приблизно так виглядить весь селекціонний участок. От лоза. От минулого року на цій лозі у нас вийшло десь приблизно там вісім-дев'ять міліметрів. Це що означає? Означає, що я на ній можу залишити два пагони. Я предварительно там виламував, от вони йдуть, бачите, красиво ростуть. Суцвіття закладають. Спочатку я там оставив сім, потім п'ять, потім чотири, от зараз три. Ну, навіть не три, там, по-моєму, чотири, да. Зараз зверху є четвертий. Тобто, в будь-якому варіанті я ставлю або три, або два. Тому що чотири вже ця лоза ніяк не потягне. Якщо, наприклад, лоза була отакої толщини, вона може чотири пагона потягнути, це десь приблизно десять міліметрів, значить залишиться чотири. Незалежно там вони, як вони ростуть, красиво йдуть. От я викладав довгі лози тут по два з половиною, по три метри. І на них, наприклад, куча пагонів. От. В будь-якому варіанті оце все раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну десь дванадцять. В будь-якому варіанті воно це все не залишиться. Тобто деякі йдуть сильніше, деякі вон там слабіше. Десь приблизно в кінці травня вже я візьму в руки секатор, вже не вийде пальцем обламати. І пронормую, уберу слабкі, уберу. Зазвичай окончательну обрізку то я роблю після цвітіння вже, але то вже як буде обрізка нормування гронами, то вже трошки друге. От, наприклад, морозка кішмиш дає вже пагони там по пів метра, суцвіття повидвигав. І я якби зарані його обламав. Ну, є теж там якісь, наприклад, определенні слабкі пагони, я їх повбираю. Нехай ще трошки дотягнемо до кінця травня, побачимо, що не буде граду, тоді вже зробимо окончательну норміровку, нормування. Отак, друзі, не знаю, чи зрозуміло я об'яснив, але дуже хочу, щоб ви запам'ятали отой віник, який я вам показував. І кожного разу, коли будете стояти коло куща і думати, як його пронормувати, ви згадуйте про той віничок.
Все, на кращого, всім гарного сезону. От. Тут у мене на цій арці, ви бачите, дуже і дуже багато пагонів, дуже багато сіянців посаджено. Ну, коли я його все пронормую, про, проріжу, якби, там залишиться определенна кількість якраз для цієї бесідки, щоб вистачило сонячної радіації для листя, щоб грона набрали цукор і все було добре, щоб не було перенавантаження. Всім удачі, гарного сезону. З вами був Бачинський Анатолій. І тема у нас була нормування куща зеленими пагонами. До побачення. Слава Україні!